Привіт усім, ви на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Ми сидимо у вільному просторі станції, де є не лише розваги, але і час попрацювати. Тож ми починаємо із культурних подій рідного міста.
Які культурні події в місті ти відвідуєш?
Починаємо із того місця, де я, чесно, ще ніколи не була. Це вулиця Бельведерська, сорок. Ну, франківчани знають, неподалік від П'яного базару. Там відкрили виставку. Називається «Шоу-біз», а презентують її художники з Данії.
Які культурні події в місті ти відвідуєш?
Не знаю, майстер-класи е, в станції багато проводиться.
У станції будуть такі події. п'ятнадцятого квітня о двадцятій тридцять одразу три стрічки «Острів проклятих», «Таксист» та «Відступники» із Леонардо Ді Капріо. п'ятнадцятого квітня о вісімнадцятій тридцять чекаємо на літературному клубі «Екзюпері». Це самі нарешті нова експозиція. чотирнадцятого квітня о вісімнадцятій Ростислав Котерлін запрошує на відкриття своєї виставки. Виставка називається «Люди». Правда, назва написана задом наперед, якби дзеркальне відображення нашого з вами існування. В Urban Space сто тринадцятого квітня о вісімнадцятій тридцять Олександр Бойченко із презентацією. чотирнадцятого квітня о дев'ятнадцятій кіно в Урбані. Фільм Віма Вендерса «Піна, танок, пристрасть». Далі йдемо до фортечних мурів Бастіону. В галереї «Арт Намур» виставка сакрального живопису.
Проект присвячений проблематиці сакральності у різних аспектах. На вас чекають роботи графіки від Галини Хорунжої та живопис від Марії Іванюти.
Прості, але водночас кольорові й незабутні. Пейзажі від Сергія Дикалюка на стінах фортечних мурів. А хто не бачив мистецький ліс або ж артвуд від Олега Мухіна, чекаємо.
А як тобі наші франківські музеї? Що ти можеш про них сказати?
Я не знаю, е, мені здається, деякі зупинилися просто в часі.
У краєзнавчому музеї чоловік із дивовижним іменем Жан-П'єр Дюран презентує виставку «Українські карпатські церкви». На франківський мистецький гак цього тижня підвісили Харків Олександра Мельник із молоком. Ще до вісімнадцятого квітня у музеї мистецтв Прикарпаття виставка Зиновія Соколовського.
Захоплення автора дерев'яна архітектура намагається зафіксувати церкви та будинки, які руйнуються.
Ну, намагалися в театр сходити, то так як зараз такий період, що якраз п'ятий курс, то не виходить.
Цього тижня у драматичному театрі.
дванадцятого квітня о вісімнадцятій драма «Сойчине крило». тринадцятого квітня о вісімнадцятій «Дерева вмирають стоячи» комедія. п'ятнадцятого квітня, знову ж таки о вісімнадцятій, специфічна комедія «Слава героям». шістнадцятого квітня о вісімнадцятій драма «Шлюха». сімнадцятого квітня о вісімнадцятій «Кохання з присмаком дощу» за Маркесом.
Театр ляльок імені Марійки Підгірянки.
дванадцятого квітня о вісімнадцятій драма «Стус». шістнадцятого та сімнадцятого квітня чекаємо наймолодших на казці «Вовченята» та «Золоте правило».
Цього тижня у філармонії нудно не буде, принаймні чотирнадцятого квітня о вісімнадцятій тридцять.
Не просто музика, а поезія Астор П'яццолла у виконанні Кватро Корде. Цього тижня на вас чекає прем'єра у місцевих кінотеатрах «Книга джунглів».
Для багатьох глядачів стануть відкриттям незвичні образи. Замість мудрого змія Каа стане негативним персонажем, хитрющою змією, яку озвучить Скарлетт Йоханссон, ну, правда, в англійському варіанті фільму. Багіра, як і в оригінальних розповідях Кіплінга, це не жінка, а чоловік. Правда, радянський переклад спотворив свого часу сюжетну лінію і зробив Багіру жінкою. Насправді, пантеру і Мауглі пов'язує справжня чоловіча дружба.
Я Богдан Струтинський, керівник Національної оперети України, голова оргкомітету першого міжнародного мистецького фестивалю Carpathian Space – Карпатський простір. Фестиваль, який буде проходити в місті IvanoFrankivsk з шостого по восьме травня. Чому саме IvanoFrankivsk? Тому що, по-перше, я народився на Галичині, і мені дуже хочеться зробити щось для цього регіону. Це той регіон, який має всіх об'єднувати. І ми повинні показати, що IvanoFrankivsk, наша область, має бути дійсно рівноцінним, класним членом Євросоюзу, розумієте? Тому що для цього все є, для цього все збережено. І маємо фантастично величну і велику і багату талановиту культуру. Фестиваль Carpathian Space складається із багатьох сегментів. Це є музика, це є театр, це є пластичне мистецтво, це є національна кухня. Я вам скажу таку родзинку, що, між іншим, навіть посол Угорщини цього року для вас один ексклюзивний раз буде готувати на площі біля кінотеатру «Люм'єр». Гості фестивалю Австрія, Чехія, Польща, Молдова, Словаччина, Угорщина. Дуже таким гарним сюрпризом для нас є, згодилися три країни-члени ГУАМ. Це Азербайджан, Грузія і Естонія. Вони теж привезуть своє мистецтво. Кожна країна, вона є особлива, зрозуміло. І Карпати об'єднують саме в цьому регіоні. Отже, з шостого по восьме травня Міжнародний фестиваль країн Карпатського регіону. До зустрічі!
Є куди піти подивитися на культурне життя в місті, як ти думаєш?
Думаю, є. Для тих, хто хоче, є.
Я з вами не прощаюся, бажаю усім класних, культурних та насичених подій. Ну і, звичайно, приходьте у станцію, дивіться канал чотириста два, читайте Галку та Фіртка. Усім па-па! А куди ти пішов?